На території Софії Київської ось такі роботи представлені. Зараз подивимося, кого виставка творів реставраторки художниці Олександри Федорук. Мир народжується в душі жінки в рамках фестивалю «Княжа родина». Ось ця жінка, прекрасна жінка, яка створила такі роботи. Вісім робот. Дві, чотири, шість, вісім тут представлені. Перша, друга. Друга робота дуже цікава. Кожна по-своєму робота дуже-дуже цікава. Ось ця робота. І ось подивіться, між цими посередині, між цими роботами посередині ось така знаходиться. Тут написано: серед безкінечного потоку слів у мовчанні знайдеш себе. Золоті слова. Дуже сильні потоки від цих робот. Ось ще ця мені подобається. Кожна по-своєму. Ось ця жінка. Наступна. Стою, стою напроти неї, напроти цієї роботи, напроти картини і відчуваю потоки в ноги від матінки землі.